Останнім часом упровадження гуманітарних спеціальностей та започаткування гуманітарних освітніх програм в технічних закладах вищої освіти є саме свідченням активізації процесу гуманітаризації вищої технічної освіти. Зокрема, основними принципами, на яких ґрунтується діяльність Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, є принцип гуманізації освітнього процесу та гуманітаризації змісту освіти, зокрема, утвердження пріоритетності загальнолюдських духовних цінностей, українського патріотизму, гармонізації стосунків людини і навколишнього середовища, суспільства і природи. Слід наголосити, дуже добре Максим Едуардович Кавун розкрив питання щодо Яворницького, і він як фундатор краєзнавчого туризму та один із фундаторів краєзнавства Придніпров'я Дмитро Іванович говорить, де любов, там і натхнення, де натхнення, там і зримі наслідки праці. Тому наша освітня програма є дитиною нашої кафедри, викликаною цієї зими, затвердженою на березневому засіданні вченої ради краєзнавчо-екскурсійна робота за спеціальністю 032 «Історія та археологія». Оскільки з відновленням України в повоєнний час гострою проблемою постане питання саме забезпечення кваліфікованими кадрами краєзнавчої екскурсійної сфери, то головна мета полягає в тому, що потрібне глибоке пізнання власної історії, багатовікових традицій українського народу, також вивчення об'єктів матеріальної та нематеріальної спадщини. І, звичайно, та велика кількість іноземних партнерів, прихильників України матимуть щире бажання відвідати Україну, нескорену, незламну землю нашого народу. Тому ознайомлення з нашою національною спадщиною, історією, культурою, архітектурою потребуватиме якісного екскурсійного обслуговування, яке повинно включати організацію всіх видів екскурсій, відвідування музеїв, виставок, об'єктів соціального характеру та інших екскурсійних об'єктів, які передбачені саме умовами екскурсії. Тобто забезпечити гідну презентацію наших національних досягнень міжнародній спільноті. Саме тому освітньо-професійна програма «Краєзнавчо-екскурсійна робота» є вкрай актуальною на сьогодні в умовах сучасних викликів, що постали перед українським народом. Наразі запропоную вам відео, учасниками якого є наші студенти, які рекламують нашу освітню програму.
Україна сьогодні – авангард усього цивілізованого світу, бо забезпечує майбутнім поколінням право жити у вільній демократичній державі. Ми обов'язково переможемо, і тоді настане час національно-культурного відродження України.
У повоєнний період важливою складовою національно-культурного відродження України стане краєзнавчо-екскурсійна діяльність, головна мета якої – глибоке пізнання власної історії, багатовікових традицій українського народу, вивчення об'єктів матеріальної та духовної спадщини.
Саме для цього Придніпровська державна академія будівництва та архітектури запроваджує нову, сучасну, затребувану на ринку праці освітню програму «Краєзнавчо-екскурсійна робота» за спеціальністю 032 «Історія та археологія» за першим бакалаврським рівнем.
Освітня програма «Краєзнавчо-екскурсійна робота» – це підготовка висококваліфікованих фахівців, здатних здійснити якісне екскурсійне обслуговування іноземних друзів та партнерів, усіх прихильників України з нашою національною спадщиною, історією та культурою, архітектурою та традиціями будівництва. У нас готують фахівців, здатних здійснити якісне екскурсійне обслуговування, забезпечити гідну презентацію національних досягнень міжнародній спільноті.
Випускники спеціальності стають спеціалістами в науковій, організаційно-управлінській та освітній галузях, в органах державної влади і місцевого самоврядування, в аналітично-інформаційних інституціях, у друкованих та електронних засобах масової інформації, у соціальних, культурних та туристичних закладах, громадських організаціях та партіях.
Долучайся до креативної студентської спільноти ПДАБА!
Дякую.